Цієї суботи ми дуже уважно прислухалися і приглядалися до цих людей. Скажімо, наші вірні вийшли до них, щоб поспілкуватися. І що я хочу констатувати, що цей пікет жодного відношення до релігійного середовища України не має. Це представники так званого політичного православ'я, які діють без благословення своєї власної церкви. З іншого боку, ну, просто було видно, що ці хлопці, які прийшли для участі в цьому пікеті, справді це були такі хлопці спортивної форми. І коли цей лідер цього зібрання запропонував помолитися, вони навіть не вміли знак Христа на собі зробити. Отож, видно, що вони, ну, до релігійного життя не мають ніякого відношення. Пікет тривав рівно 15 хвилин, поки не приїхали відповідні телеканали, не зробили з цього новину, і тоді пікет моментально завершився. Отож, ну, можна об'єктивно тепер робити висновки, наскільки це був вияв саме релігійного середовища України. Щодо Української православної церкви Київського патріархату, ну, то я думаю, що це питання треба скерувати саме до цієї церкви, чи до журналістів, які створюють певний імідж тої чи іншої церкви. Я би тут не хотів коментувати, як і чому, але хотів би зауважити, що справді позиція, яку сьогодні я вам представляю як позицію нашої церкви, є спільна із переважною більшістю церков і релігійних організацій України.